Кожна диктатура, а я вертаюся до теми, що, власне, простір має належати або до демократії, або до тираній, тоталітаризмів, диктатур, деспотій, вождистських режимів і так далі. Зараз ми, звичайно, не можемо себе оцінювати, тому що, очевидно, у нас війна, вона не передбачає взагалі ніяких там демократичних процедур і так далі. Тобто за форматом ми розуміємо, що ми далеко не в демократичному світі, але ну, прагнемо, принаймні мріємо в ньому бути. Але я тут маю побоювання яке? Я маю побоювання, це не пов'язано з 20 травня, яке там буде, який статус буде легітимності, я вже про це теж писав, нічого не поміняється, просто буде виконувач повноважень президента, доки не буде новий президент. І ніякої суперечності між статтями Конституції, як там шукають 120-та, яка там 129-та, я по пам'яті, немає. Тобто ясно, що на 5 років, але до вступу нового президента буде цей виконувач повноважень, хоч до кінця світу. От буде виконувач повноважень, обсяг повноважень не страждає, повнота влади ніяким чином на це не впливає, просто от буде виконувач повноваження. От навіть не з цим пов'язано. Я взагалі от з того тренду, з того смаку, з того засмакування, що взагалі глобальна картина, яка, ось я так розлого пробував її протягом сьогоднішніх розмов наших етеру описати, вона взагалі отсутствує від слова взагалі ось в мисленні, в світогляді наших видатних керманичів сучасності. Тому що там такого мислення, мені здається, не тому, що воно якесь там таке дуже, тут, ну, якби органічно нема. Ну, не можна вимагати, розумієте, як то кажуть, від черепахи, там, не знаю, спринтерських рекордів. Ну, вибачте на слові, але то таке. І я от бачу засмакування, я бачу, як внутрішньо і питомо ось вся наша так звана еліта, беру лапки це слово, доволі нікудишнє в нашому випадку, як вона, от, власне кажучи, більше тяжіє до ось того, до тої вісі, яка в мене є зі знаком мінус. І я кажу, що будь-яка така одноосібщина або така от гіперцентралізація, називаємо це так, гіперцентралізація, вона, знаєте, базується на двох, як, ну, я так беру як за копірайт, прочитав це, на базі двох М. От всяка така одноосібщина, така модель гіперцентралізована, вона базується на двох М. Монолог і мавзолей.
Якщо в країні є монолог і мавзолей, тобто культ особистості, то все, там і G2 не треба. Там все і так понятно. Ось це дуже турбує, так, м'яко кажучи. Оце струменить. Тому що коли є монолог і мавзолей, то, в принципі, це вже є неповносправна демократія і навіть не демократія. А монолог, власне кажучи, в нас є. І це пов'язано і в тому числі, звичайно, з ура-марафоном, то понятно, але взагалі, в принципі, вся комунікація владної команди є одностороння. Що хочуть, то говорять, що не хочуть, то приховають, що хочуть збрехати, то збрешуть, що не хочуть, то десь злиють, що треба їм не від себе з третього рота. Для того, прошу, є помийки телеграмні, їхні, контрольовані, звітам піде. Кого хочуть підставити, як з генерала Залужного з послом Великої Британії, зроблять це. Тобто це є одностороння комунікативна якби формула і форма. І вона йде, власне кажучи, ось від до влади не йде нічого. Так, вона може дослухатися до якихось там дуже тригерних тем. Ну вже коли вже зовсім в суспільстві прям там рве дах, чик, трошки привскрили кришечку з баняка, пар вийшов, назад захлопнули, хай бухтить. Ось це така одностороння комунікація, вона взагалі діалогом не пахне. А взагалі суть принципів вісі добра – це в діалогічності. Кожен кожного чує, кожен кожного хоче почути, хоче зрозуміти. Подивіться, весь кінематограф, складні явища. Треба вжитися в образ того, кого ти навіть не розумієш. Маєш повагу, маєш толерантність до того, кого ти не можеш зрозуміти. Це в східних деспотіях неможливо в принципі. От, власне кажучи, цей монолог, він не передбачає діалогу. Та якого діалогу? Навіть якщо це і є комунікація з низом, то це є в форматі дуологу. Це рідкісне слово, ніде не вживається. Це, знаєте, коли діалог – це говорять двоє, щоб один одного почути і почергово, а дуолог – це є коли говорять двоє, просто щоб двоє висловилися. Завдання почути один одного в дуолозі нема. От у нас формат або одностороння комунікація, тобто лише повідомлення, а ви собі там далі засвоюйте, їжте, перетравіть, подумайте на ніч глядя, або в кращому випадку дуолог, коли низ говорить, кричить, що хоче, його ніхто не чує, верх робить своє. Тобто оцей дуолог, коли немає за мету зрозуміти, почути, збагнути, прислухатися, а просто кожен має висловитися.
От в умовах, коли кожен просто має висловитися, а далі вища точка діє на свій розсуд, це, власне кажучи, все одно є в форматі монологу. І, власне кажучи, цей монолог є як факт. І кожен монолог приводить до мавзолею. Оцей мавзолей, оцей паралелепіпед культу особистості, оця мавзолейщина, перепрошую, вже воно почали, знаєте, лабрадоритом чи чим там вони, цей московський музей обкладений, обліцовка, знаєте, так вона вже почала муруватися ще в 19-му році. Вибачте, слові, в нас ми в війну входили з замурованими підвалинами мавзолею, тобто вже певного культу особистості, де, власне кажучи, мавзолейність в чому полягає? В тому, що я, як сказав на початку, ти чуєш лише себе, бо монолог, бо весь комунікативний, якби, цей посил іде тільки на монолозі, на контрольованих ЗМІ, на відсутності свободи слова в такому ширшому розумінні, не соцмережному, ютубному, а в такому широконародному. І ти, власне, коли ти чуєш лише свій голос, коли цей голос тобі відлунює лише підтвердженням твоїх думок, твоїх тверджень, під тебе підтягується, бо монолог, підтягується лише те, що тебе підтримує, і ти іншого не бачиш або не чуєш. Власне кажучи, оця, як я казав, ехокамера, коли відгомін лише свого власного голосу, це створює, вибачте на слові, чистий мавзолей. А як з історії написано, з усипальниць виходу не існує. З усипальниць виходу не існує. І, власне кажучи, оцей монолог і мавзолей 2М, які зійшлися по українській дійсності зараз, це є дуже гостра, вона не є вже на вже, але дуже гостра проблематика, з якою суспільство, якщо захоче воно бути підібраним західною цивілізацією, змушене буде працювати. Тому що це базові речі, це індикаторні речі приналежності, власне, до західної цивілізації, де на п'єдесталі стоїть плюралізм, вільнодумство, поняття свободи як такої і вибору. Бо, власне кажучи, питання вибору – це теж є індикаторне питання західної цивілізації. В східних тираніях громадянин не є громадянином, бо громадянин, який позбавлений вибору, Вільно пересуватися, вільно там вибирати собі там спосіб життя, вільно вірити, не вірити, там вільний вибір професії, так далі, так далі, так далі. Тобто від особистих свобод до політичних свобод. Якщо громадянин тоді не є громадянином, він просто є, власне кажучи, підданим. І в тому G2 водорозділ буде йти по тому, чи ти є громадянин, чи ти просто підданий, який ти просто мусиш, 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 а держава тобою просто як гвинтиком працює. Це теж є індикаторна річ на приналежність до вісі з певними цінностями. І тут, власне кажучи, це теж буде поставати питання. А позбавлений вибору вибирає собі лише епітафію. Вибору нема. Коли вибору нема, життя нема, свободи нема, громадянина нема, громадянського нема. Є лише підданий. А підданий – це є обов'язок, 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 повинність, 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 оброк, оброк, оброк. Свобод нема. Тому це індикаторні речі, оцей монолог і мавзолей. Це є два такі, знаєте, феномени, метафори, які, ну, дуже проблемними є, власне, в нашому випадку. І про це, ну, треба буде думати.